Знову білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Знову зима на курорті. шосте квітня, друзі. Подивіться, яка хуртовина у Трускавці. Приблизно випало п'ять сантиметрів снігу і зараз мінус два в повітрі. Дуже сильний вітер, дуже сильна ожеледиця. Ну, але час пити водичку, і ми з вами на бюветі. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже неділя. Зараз обідня пора, бювет відчинений. Перед нами готель «Весна». Ну і також грибочки влітку, під якими можна заховатися від дощу і від спеки. Йдемо, пройдемось бюветом. Давно не був всередині, подивимось заодно, скільки людей. Ну, я бачу вже звідси, що людей дуже мало. Я думаю, що багато людей приїхали на відпочинок, не взяли з собою теплий одяг. Ну і, можливо, сидять десь в готелях, в спа-центрах, ну там, де тепло. Ну, в п'ятницю, коли було плюс вісімнадцять, то було дуже багато людей. Було дуже багато людей на анонсі концерту на бюветі. Приїжджав Михайло Грицкан. Ну, зараз бачимо, бювет також людей вистачає, але я так розумію, що це молоді люди, це просто приїхала екскурсія. Ну і їм цікаво попробувати нафтусі у Трускавці. Багато готелів, санаторіїв мають власні бювети, так що в таку погоду люди, я так думаю, що нададуть перевагу якраз цим бюветам у санаторіях і в готелях. Єдине, що хто приїхав і йому потрібне лікування нафтусею, і він вже придбав абонемент у цьому бюветі, то неодмінно прийде пити водичку. Ну, таких людей, бачу, небагато. Зараз вже дванадцята двадцять, ну, людей небагато. Сьогодні в Палаці культури Шевченка немає нікого, так що анонсу концерту на бюветі також не буде. Ну і погода нельотна. Ось бачите, людей небагато. Магнолії підмерзли. Зараз підійдемо ближче. Хочу, друзі, сказати, що така погода протримається у Трускавці до суботи. В суботу вже буде там плюс дванадцять, в неділю плюс п'ятнадцять. Так що, якщо що хтось зібрався на відпочинок, обов'язково теплий одяг, тепле взуття взяти з собою. Ну, така погода. Бачите, взимку сніг не випав, випаде навесні. Що він і зробив. Ще сьогодні мінус два. Завтра зранку очікують мінус п'ять, так що всі квіти, я думаю, що ну, ці дерева, які розцвіли, все підмерзне. Бачу, магнолія вже підмерзла. Це вже другий раз, коли вона розпочинала цвітіння, тільки випав сніг і був мороз. Ну і сьогодні, бачите, знову.
Ну, але я думаю, що люди вже поробили собі фотографії з цим прекрасним деревом. Так що йому вже і так недовго було. Скоро розпочнуть своє цвітіння сакури. На курорті їх також дуже багато. Думаю, якщо хтось запланував собі відпочинок у Трускавці на Великодні свята, то ну, буде прекрасна пора, буде, вже точно будуть цвісти сакури, буде дуже тепло. Так що всіх, друзі, запрошуємо у Трускавець. Бачимо, праворуч від нас роз, е, зацвіла алича, але ну, все, бачите, цвіт в снігу. Я так думаю, що плодів не буде. Обіцяли до п'ятнадцяти сантиметрів снігу, але є тільки п'ять. І дуже сильний вітер, вітер це все здуває. Земля вже прогріта, бачите, ну і сніг топиться. Але так в повітрі мінус два. Немає сьогодні такої торгівлі, бачите, люди не вийшли на вулиці. Картини сьогодні продавати це взагалі дуже сильний вітер. Ну, зараз пройдемось сувенірним ринком, ще подивимось, що там продають і чи є люди. Днем раніше знімав відео від залізничного вокзалу, там бюджетними санаторіями, розповідав про ціни, і були коментарі там цікаві, що там ціни зовсім інші. Санаторій Арніка, наприклад, ціни там дешевші, ніж я говорив. Ну, це, друзі, неправда. Там є точно по сімсот гривень, ну, відпочинок починається від сімсот гривень. Тобто сімсот гривень це тільки проживання. Тільки проживання. Я там розповідав, що є варіанти просто приїхати на проживання і купляти собі харчування, а можна просто взяти путівку, яка там коштує, не пам'ятаю, чи тисячу двісті гривень, ну на п'ятсот гривень більше, ніж проживання, і вже в цю вартість входить і харчування, і проживання. А саме харчування, якщо там замовляти, то написано, що обійдеться п'ятсот гривень на добу для однієї людини. Так що всі ціни я дивився в інтернеті, дивився на сайті самих санаторіїв, також на сайтах посередників, і ціни співпадають, розумієте? Ну, але ви, друзі, все рівно, якщо ви собі обираєте якийсь санаторій, готель, дзвоніть, питайте, заходьте на їхні сайти, дивіться, є прямі телефони, так що. Ну і я вже говорив, що санаторій Дніпро зараз не працює, з першого червня буде, відкриється і знову буде працювати. Ось так. Так що, друзі, відео є на каналі з цінами, доступне вже з бюджетними санаторіями. Також там люди пишуть коментарі, читайте, кому щось цікаво. Бачимо, клумби також засипало снігом. Нарциси розцвіли, але люди вже фотографувались. П'ятниця, субота. Ну, їм мороз, здається, не шкодить.
Дуже холодно сьогодні, вітер такий пронизливий, взяв осінню куртку, ну чи весняну. Ну, прохолодно. Зазвичай знімаю кілька відео, коли я виходжу, але сьогодні, напевно, тільки буде одне. Ми зараз на Майдані Незалежності. Вже ні кави ніхто не хоче, ні добрих млинців, нема черг. Ну і бачу, що закриті деякі турфірми, які пропонують екскурсії. Ну, зараз, друзі, як потепліє, буде гарна весна, все ще більше розцвіте. Думаю, що, можливо, поїдемо на екскурсію, покажу вам якісь цікаві місця. Сьогодні о восьмій ранку, ну, весь Трускавець був білий повністю. Всі оці і стежки, і тротуари, і дороги, все було в снігу, але ну, не хотілося так рано вставати, йти знімати відео, знаючи, що на вулицях точно людей немає. Трускавець прокидається трішки пізніше. І сувенірний ринок, також бачу, екскурсія на сувенірному ринку є, щось купляють. Ну, бачите, екскурсії не відміняються, навіть е, там немає такого поняття, як нельотна погода. Там чи в сніг, чи в дощ, чи в мороз, чи в сонце. Екскурсії всі відбуваються. Але бачите, торгівля сьогодні не йде. Навіть деякі магазинчики взагалі зачинені, знаючи, що в таку погоду ніхто не прийде. Взимку в таку погоду це нормально, люди ходять, але сьогодні я вже розповідав, що, можливо, люди просто не, не взяли з собою теплий одяг і не хочуть просто застудитися. Повірте, я тиждень тому хворів, ну, це неприємно. Ось медпалас, діагностичний центр. Ну, в таку погоду можна сходити в кіно. Тут є кінотеатр «Злата», є тут афіші з фільмами, які будуть сьогодні. Фільмів вистачає, два кінозали є. Так що, друзі, якщо ви на курорті, не знаєте, чим зайнятися, можна сходити в кіно, в ресторан. Дельфінарій Оскар просили в коментарях показати. Ну, скоро буду там знімати відео. Покажу. Слідкуйте, друзі, за відео. Весна тільки починається, так що відео про Трускавець знову буде дуже багато. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім велике дякую Людям, які ставлять лайки, пишуть коментарі, ну і також підтримують канал Truskavets Travel. Ось кінотеатр Злата. Тут також афіші є, які фільми заплановані. Ну і на дверях також є список і час початку кіносеансу. Ну, у Трускавці не буває поганої погоди, і я думаю, що люди, які вже замовили собі відпочинок, наприклад, не відмовляють із-за погоди. Можливо, одиничні варіанти є, але це рідкість. А ми вже підійшли до вулиці Тараса Шевченка, також вулиці Річки. Тут вже сніг майже розтопився всюди. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!